Ні, я жива, я маю в серці те, що не вмира. О, не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий попілець ляже, вернувшись у рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди вбогі і багаті, веселі і сумні, радощі і тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвусь до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з віків моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав мрії, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.